Сьогодні, проїжджаючи вулицею Грушевського, біля перехрестя вулиці Грушевського з проспектом Київський шлях, пам'ятаєте, я просив знову обновити, намалювати пішохідний перехід. І сьогодні проїжджаю, дивлюсь, є. Нічого собі, думаю. Знову ж таки звернули увагу на моє звернення і зробили те, що мають зробити. Тому що це не моє прохання, а це прохання людей. Тому що тут мав бути пішохідний перехід. І він тут є. Є знак, але просто не було намальовано це все на асфальтному покритті. І сьогодні з'явився. За що респект, подяка, молодці, так тримати. Більш в мене немає ніяких питань по цьому пішохідному переходу, я маю на увазі. Дякую. Всім бажаю гарного дня.